Хочу вас привітати з Днем Незалежності. Ми вже котрий рік, котре десятиріччя, котре сторіччя виборюємо свою незалежність. Ми завжди були вільними і завжди будемо вільними. З Днем Незалежності вас! Перемоги!
Всіх з праздником, з Днем Незалежності України. Побистріше, щоб закінчилась війна.
Для мене незалежність — це коли ззовні ніхто не буде вмішуватись в справи нашої держави і наших людей і не буде намагатись знищити нашу історію, історію, яку писали наші предки своєю кров'ю.
Хочу побажати усім українцям міцного здоров'я, бистріше, щоб закінчилась ця війна. Це все стосовно до Дня Незалежності нашої країни. Хочеться, щоб цей кацап вже зник з нашої землі назавжди. Слава Україні!
Друзі, вітаю вас з Днем відновлення незалежності. Так, з Днем відновлення незалежності. Ну, а для мене незалежність – це ще і розпад Совєтського Союзу. Впала Совєтська імперія, впаде і Російська імперія, завалимо ми і Москву. Тільки треба всім разом працювати над цим і наближати нашу перемогу. Тож, перемоги, перемоги, друзі! З Днем відновлення незалежності!